сто двадцять восьме. Закінчення. двадцять третє. Чи хочеш, перелічу тобі відмінність інших тварин щодо нас і один до одного, тобто природу кожного, спосіб народження і виховання, місце перебування, вдачі ніби закони спільного життя. Чому одні живуть стадом, інші самітно, одні травоядні, інші м'ясоїдні, одні люті, інші лагідні, одні прив'язані до людини і білі, біля неї годуються, інші приборкані люблять волю. Іноді ніби близько до розумності і здатності вчитися, інші зовсім недоумкуваті, не сприймають. Одні мають більш почуттів, інші менше, одні нерухливі, інші переходять з одного місця на інше, а інші досить швидкі. Одні вирізняються величчю, красою, або чим-небудь одним, а в інших або дуже малі, або дуже потворені, або й те інше. Одні міцні, інші малосилі, одні мстиві, інші підозрілі і підступні, інші необережні, одні працьовиті домобудівничі, інші зовсім не яльні, безтурботні. І ще крім цього, одні плазують по землі, інші ходять прямо, одні люблять сушу, інші сушу і воду, одні охайні, інші неохайні, одні живуть попарно, інші ні, одні снотливі, інші похитливі, одні багатоплідні, інші неплідні, одні довговічні, інші маловічні. Вичерпалося б у мене слово, якби описувати все досконало. Розглянь природу тих, що плавають у воді, які ковзають і ніби літають по вологій стихії, дихають власним повітрям, а в наші повітря віддаються ті ж небезпеці, які ми в воді. Розглянь їхні вдачі, пристрасті народження, вели-, величну красу, прив'язаність до місця, схильність до мандрів, збіговиськи на різність мають властивості майже близькі до властивості тварин земних, а інші навіть спільні властивості протилежні, як у родах, так і в простих. Розглянь також зграї птахів, які співають і не співають, різноманітність їх в їхньому виді й кольорі, яка причина солодкого співу птахів співзвучні, у кого все. Хто дав коникові псівницю на грудях, хто дає птахам ці пісні і щебетання, навіть відтяг дерев, коли розбуджені опівдні сонце, вони наповнюють звуками ліс, супроводжують співом на подорожньому. Хто складає пісню лебедеві, коли він простягає крило в повітрі і ним змахує, виводить ніби мирний вірш. Не говоритиму про змішані звуки, про те, в чому ухитряється мистецтво насліджувати дійсність, чому павлич, вродливий медійний птах, як любить шати й честь, що помітивши того, що підходить, аби, як кажуть, за міром подобатись жіночій статі, тому що відчує свою красу і величчю ходою, притягнувши шиї, озгорнувши колом блискуче золотом і сіном зірками пір'я, вистановлює свою природу на показ любителям. Божественне писання хвалить премудрість жінок у тканинах, кажучи, хто вклав мудрість жінкам ткати або хто дав сенс розуму. Але це природно для тварин розумної, яка наповнена мудрості простягається навіть до небесного. двадцять п'яте. По, по, Подивуйте краще природній тямовитості, безсловесних, що можеш, дай йому свої пояснення, як у птахів гнізда, чи буде це каміння, дерево або покрівля, влаштовані безпечно і разом красиво всіма зручностями для пташенят, звідки бджіли і павуки стільки працьовитості і мистецтва, одні стільки складені, і ширококутних чашечок, обертаних одна до одної і скріплені перегородками, які в кожних двох чашечках перетинаються під прямим кутом, і все це таким мистецтвом роблять бджоли в темних вуликах, коли б і будівлі невидимі, а павука тонких майже повітряних ниток, протяганих в різних напрямках, і речовини непримітні для зору чуть хитросплетені тканини, які служили їм чесним житлом і довели немічних комах для їжі, що робив щось подібне кисів плід, які любомудрі про неіснуючі риси, і трудяться нам доказом. У кого Паламіда знайдеш такі рухи і шокування військ, хоча вони, як кажуть, перейняті журавлі, які літають строєм і різноманітний свій полі політ, що роблять щось подібне фідії, за завксиси, полігонти, паразії, аглаофони, які вміють чудово живописати і ліпити красу. Порівнювавши кноський хор танцівників, який так прекрасно вироблений Дедалом, як дарунок наречений, або критський лабіринт, якого неможливо вийти, кажучи віршем лабіринт, який не розпутати, який через хитрощі мистецтва неодноразово повертається до попередній слід, промовчу про скарбниці скарбохранителів у мурах, про запис їжі відповідно до часу і про те, що ще, як відомо, розповідають про їхні подорожі приводарів і про суворий порядок справ. Якщо доступні тобі причини всього, і ти пізнав скільки в цьому розуму, то поглянь різницю рослин та ту тонкощів, які спостерігаються в листках, і з які вони найприємніші для зору, корисніші для плодів, розглянь різноманітність і багатство самих плодів, особливо ж неперевершену красу, найбільш необхідне. Розглянь силу коріння, соки квітів, пахощів не тільки найприємніших, але й здорових, привабливість які, якість фарб. Глянь також коштовність і прозорість самоцвіті, природа, як на, на спільному бенкеті, запрошувала тобі все, що потрібно для тебе, і що служить для твого задоволення, щоб ти понад усе із самих благодіянь пізнав Бога і своїх потреб, придбав більше знань про себе самого. Після цього прийди широту й довготу спільні для всіх матері землі, обійди морські затоки з'єднання одна з одною і суші, красу лісів, рік, повне вичерпні джерела, не тільки холодних і гідних для пиття води, дочуть пори землі, але й тих під землею прокрадаються, якими щілинами, і чи від того, що й гонить, штовхає сильний вітер, чи від того, що розпалює сильну боротьбу і супротив, вони потроху прориваються, де тільки можуть, і для нашого вживання у багатьох місцях приносять різних властивостей. Теплі бані – це безоплатне самостійне лікування. Скажи, як це звідси, це що значить ця велика витончена тканина, то це доскональне, чи будемо розглядати це у взаємному співвідношенні, чи окремо.
Чому стоїть земля твердо непохитно, чи підтримує і яка в ній опора, тому що розум не знаходить на чому утвердитися, всьому крім Божої волі. Тому земля, що піднята на вершини гір і понижена до рівнини, при тім, як різноманітно, часто поступово змінює свої положення, а тим багатше задовольняє наші потреби і зачаровує нас своїм розмаїттям, і чи відділена вона для людського життя, чи населена, оскільки перерізується хребетами гір, або іншим чином відсікається відходу для іншого призначення, скрізь служить найяскравішим досконалим Божої всемогутності. А в морі, хоч якби дивували мене величина і дивувалася лагідність, як воно нічим не зв'язане і стоїть у своїх межах, і якби воно було дивувало мене лагідністю, дивувалося б його величі, оскільки ж дивує тим і іншим, то похвалю силу, яка видна, і тому й іншому. Що зібрало в нього води, що зв'язало їх, що у морі здіймається і стоїть на своєму місці, ніби сравнившись з суміжністю суші, чому приймає в себе всі ріки і не прибуває через збільшення кількості води, або не знає, не хоче назвати за це причину. Чому для нього настільки величні стихії межі і пісок, що можуть про це сказати природознавці, мудрі порожніми, як дійсно міряють море малою чашею, тобто великий предмет своїм поняттям, чи не краще мене коротко полюбомудрствувати про це ж писання. Оце переконливіше, точніше довге міркувань, межу праві над поверхні води, на кордоні світлої темряви. Ось межі для вологого єства, але чи не дивуєшся думки, дивлячись, як воно на малому дереві вітром несе земного плавця, що для його потреби сполучені були зв'язані і суша, і море, що віддалені між собою, та природи величними просторами збралася в єдину для людини. І джерел, які перевісні джерела, розшукай людина, як може щось досліджувати і знати, що порив ріки на рівних із горами, хто дав їм безперешкодну течію, яке диво протилежності, і море не переповнюється, і ріки не зупиняються по життєдайному водах, від чого ця різниця, що одні рослини ростуть, зрошуються зверху, інші одержують воду через коріння. Нехай насолоджується трохи словом, роздумуючи про втіхи, про що посилається Богом. двадцять восьме. Тепер, залишивши землю і земне, щоб моє слово йшло порядком, піднімись на крилах думки в повітря, звідки поведу тебе до небесного, на саме небо, вище небо і так далі. Не осмілюється, що правда словом піднімається високо, але піднімається не понад дозволене. Хто розлив повітря, це велике і невичерпне багатство, яким користується не за достойністю і випадковістю, але не утримується межами, роздається не за віком, подібно до манни, приймається не, не понад потреби, тим і чесно, що надається кожному рівній мірі, і повітря, що колісницю птахів, це сідалище вітрів, повітря, яке дає життєдайність порам року, одухотворене тварин, краще б сказати, зберігає душу в тілі, повітря, в якому тіла, якого слово, в якому світло, і те, що освітлюється також і зір, що через нього приходить. Розглянь те, що далі від повітря, тому що не погоджується надати повітрю таку область, яка йому приписується, де сховище вітрів, де скарбниця снігу, хто за писанням народжує краплі роси, і чиє дорогу походить лід від інших небесних, хто породжує його, хто містить воду у хмарах, хто частиною Її зупинив на хмарах, чи не дивно бачити текучу речовину, що тримається словом, а іншу наливає на обличчя землі цієї своєчасно належною мірою, не залишаючи своєї вологої сутності, вільною і стриманою, достатньо і зноя було очищено, притім при правдивий не забуває свого завіту і не отримуючи зовсім, щоб знову не мати нам потреби вільні, які при, при, припиняє посуху. Сказано, якщо зачинить небо, то відкриє, якщо відкрити отвори небесні, хто отримає, хто стерпить безмірність той інший, якщо той, хто посилає дощ, не розподілить усього по своїх мірах і вагах, яке любомудрене вчення про блискавки і громи запропонуєш мені ти, що гримиш із землі, хоча не блищиш і малими іскрами істини. Причиною цього ти називаєш випарище у ході землі, утворюються хмари, чи яке-небудь згущення повітря, чи стиснення і затемнення рідких хмар, які що стискаються, зроблять у тебе блискавку і розігрівання грім, чи назвеш яке-небудь стислий вітер, що потім не знаходить тобі виходу, який, будучи стисненим, блищить блискавкою і поривається, і викриває грім. Але якщо не пройшов розум повітря все, що в повітрі, то вже торкнеться зі мною небо небесне, але тут нехай водить нас більше віра, і розум, ніщо тільки не зрозумів твою неміч, коли розглядав не ближче до тебе і пізнав спосіб узнати те, що вище розуму, і що залишається зовсім земним і відданим земному, які не знають навіть і цього самого свого незнання. Хто округлив небо, розставив зірки, краще сказати, що таке само небо зірки, чи можна сказати це ти, людина пишномовна, а яка не знає того, що в неї під ногами, не може привести міру до самого себе і цікавиться тим, що вище є природи, і бажала посягнути незмірне. Припустимо, що пізнані тобою коло, коло обертання, наближення і віддалення, сходження зірок і сонця, яка частина є підрозділи і все те, що, що звеличає свою дивну науку. Але це ще не розуміння сущого, а тільки спостереження за якимось рухом, підтверджене довготривалою вправою, що об'єднує спостереження багатьох, а потім придумано закони звеличання ім'ям науки. Так зміни місця стали відомим для багатьох і досвід прийняти за початок пізнання, але якщо ти багато знаєш, у чому хочеш, щоб дивувалося, тобто по праву скажи, яка причина такої побудови і руху. Цьому сонце поставлене знаменням цілого всесвіту, перед очима кожного якогось сонму своїм світлом сонце затьмарює інші зірки більше, ніж тільки вони затьмарюються деякими з них самих. Доказом цього служить те, що хоча зірка і сама світить, однак сонце перевершує і світлом, і зірки стають невидимі, якщо сходять разом із сонцем. Воно прекрасне, як жених, швидке, як і велике, як велетень, не може позначити йому похвали іншого писання, крім мого. Така його сила, що від краю до краю все обіймає своєю теплотою, ніщо не може не відчувати його, навпаки, все цим наповнюється зірі світлом і тілесне єство, теплотою, тим часом, як воно зігріває, але не спалює через свій лагідний життєдайний струмкий рух. Воно для всіх відкрите, для всіх рівно обіймає, але що думав ти про це?
тридцяте. Сонце в чуттєвому ж, що Бог у мисленому, сказав один не з наших, воно освічує зір, як Бог розум і прекрасніше за все видимо, як Богом споглядальному, але чому спочатку приведене сонце в рух, чим безперестанно рухається, обертається воно і зміни в своєму законі, в дійсності нерухливим, невтомно життєдайним, як справедливо оспівують віршотворці, живородячі, чи нікого не вичерпує ні рух, ні своїх благодіянь, як творить воно день на землі і ніч, і ніч під землею, не знає, якщо потрібно висловитися і дивлячись на сонце, що означає цей додаток і зменшення для тієї ночі, для використання трохи дивний вислів, рівності нерівності, як сонце робить і розділяє порог року, які чином наближаються і віддаляються, начебто хороводять один з одною, то сходяться, то розходяться, сходяться з законом любові, розходяться з законом благочиння, навіть поступово між собою, зливаються і непримітно наближаються, подібно до того, як настає день і ніч, щоб собою раптовістю не викликати скорботне відчуття. Але залишимо сонце, чи, пі-, чи пізнати природу, і видозміни місяця, міри світле, його і шляхи, як сонце володарює над днем, як начальствує над ніччю, одне дає сміливість звірям, друге відновлює людину на дно, на діло, що коли більше корисно, то піднімаючись і знижуючись, чи пізнав ти союз Плеяд і грожу Оріона, і як обчисливши безліч зірок і всіх ім'ям назвати, як той, що знає відмінність кожної зірки чи руху, чи б я міг повірити тобі, коли у зірках визначаєш кожну долю і твориш, озброїш ти Творця? Що скажемо, чи зупиниш ти нам слово тут на речовині і видимому, чи оскільки Мойсеєва скиня названа в слові відповідно до образу цілого світу, тобто сукупності видимого і невидимого, то відійшовши на першу завісу і зайшовши вище чуттєву, війти нам у святе і мислене у небесне єство, але і його, хоча воно й те тілесності, не можемо побачити тіле нетілесним образом, тому воно називається вогнем і духом, чи є дійсне таке, тому що говориться, що говорить ангелами своїми духами, своїми слугами вогняне полум'я. Хіба творити значить тут не більше, як зберігати підпорядкований закону? За таким створені духом вже вогнем називається неїство, частково як мисленим, а частково як очищувальне, тому що перша сутність приймає такі найменування, втім нехай буде воно в нас не тілесне, або тільки можна близько до того, бачиш, як кружляємося в слові, не можемо рухатися далі. Хіба під Піднімемося до тієї міри, в якій знаємо, що якось, що якісь ангели, архангели, престоли Господь начала влади світлості, сходження розумні сили або розуму, природні чисті, без домішки непохитні, або не схильні до зла, які безперестанно а навколо першої причини ці природи, як заспів або про них і інші, або від першої причини осяються найчеснішим осяянням, або мірою єства чи не іншим способом приймають інше осяяння. Вони так зобразилися, накреслили в собі благо, що зробилися вторинними світлими за допомогою виливання і продавання першого світла можуть просвіщати інших, вони служителі Божої волі.
Сильні як і за своєю природою, так і за придбаною ними силою, все входить і всі жінки з готовністю з'являються через ретельність і служіння, через легкість єства. Всі розуми прийняли кожну одну яку-небудь частину Всесвіту, або представлені до чого-небудь одного світ, який відомо це тому, що все влаштовує розділив, вони все ведуть до одного кінця і повеління сотворителя всього. Вони співають Божу велич, поглядають вічну славу, до того ж вічно, не для того, щоб прославитися Богом, немає нічого, не, що можна було б додати до наповненого, які для інших є податель благ. Але щоб не переставили одержувати благодіяння і навіть перші після Бога природи. Якщо це оспіване достойне, то подяка Творця єдиному трьох божеству, якщо недостатнє бажання, то, то в цьому випадку перемогло моє слово, тому що воно трудилося довести те, що незбагненне єство навіть вторинних істот, і не тільки першого єдиного, і превищого за всіх.